Електронні документи повинні зберігатися в електронному архіві або в базі надійної системи ЕДО, яка гарантує їх доступність 24/7. Для зручного пошуку та безпеки документи повинні мати метадані, що полегшують їх ідентифікацію та перевірку. У програмі M.E.Doc ви знайдете два зручні варіанти довготривалого зберігання документів. Перший варіант – зберігання безпосередньо в базі даних програми. Це найпростіше рішення, адже ви працюєте у знайомому інтерфейсі і всі необхідні документи завжди під рукою. Але якщо у вас накопичилась значна кількість первинних документів, або ви вже давно відзвітували за деякими з них, може виникнути потреба в другому варіанті зберігання – це архівування в окрему базу. Такий підхід стане в нагоді, коли документи не потрібні щодня, але можуть знадобитися при запитах від контрагентів чи під час податкової перевірки. У такому разі ви можете скористатися функцією архівування документів, щоб перенести їх в окрему базу даних.